Всіх вітаю! Сьогодні дивимось відеоогляд нашої топової моделі столу, це стіл Long, який розкладається на 240 см. Тут у нас представлено на відео на білому каркасі, але він може бути ще чорного та золотого кольору, виходячи з дизайну, який потрібен для вашої домівки. Палітра кольорів стільниці самої взагалі досить широка. Тут ви зможете підібрати від однотонних кольорів до структури дерева, ті, які вам потрібні. Можете написати нам у Дірект, ми вам надішлемо всю палітру, яка представлена у нас до замовлення. Вставки до столу зберігаються всередині столу, їх 5. Стіл можна коригувати та розкладати на потрібний для вас розмір за рахунок вставок, оскільки кожна вставка має 42 см, їх 5, і ви зможете розкладати або на повну довжину, або там в залежності від кількості гостей. Тож пишіть нам у Дірект, ми надсилаємо вам всю палітру кольорів, варіанти ніжок, також підберемо до них пуфи або табурети, або ж стільчики. І у нас діє безкоштовна доставка по всій території України.